Вітаю вас, дорогі брати і сестри! У другу неділю Великого посту Свята Церква вшановує пам'ять святителя Григорія Палами. Цей святитель жив у чотирнадцятому столітті, та він розкрив християнське віровчення про божественну благодать. Він вчив, що метою християнського життя є стяжання божественної благодаті або божественної енергії. І Свята Церква нам нагадує про це, і тому його пам'ять вшановує у другу неділю Великого посту, у той час, коли ми звершимо Великий піст, проходимо шляхами Великого посту і маємо пам'ятати, що метою посту, метою і спілкування з Богом у молитві, метою інших подвигів християнських має бути саме стяжання божественної благодаті. І тому Свята Церква вшановує його пам'ять саме у другу неділю Великого посту. А також в цей день читається Євангеліє, в якому говориться про те, що Ісус Христос перебував у Капернаумі і проповідував у одному домі, і біля нього зібралося багато людей. А чотири чоловіки принесли розслабленого, тобто паралізованого, і оскільки було дуже багато людей, і вони не могли увійти у дім, то вони зійшли, зійшли на покрівлю, розкопали покрівлю та спустили розслабленого до ніг Ісуса Христа. І Христос, бачачи віру цих чотирьох чоловіків, каже розслабленому: «Чадо, прощаються тобі гріхи твої». В той час у домі були книжники, які почали в собі помишляти, хто він такий, чому він так богохульствує, хто може прощати гріхи, крім одного Бога. Христос, дізнавшись їхні помисли, починає їм відповідати, що ви так мислите в серцях своїх. Що сказати простіше, прощаються тобі гріхи твої, чи сказати розслабленому: встань, візьми постіль твою і йди в дом свій. І щоб ви знали, що Син людський має на землі владу прощати гріхи, каже розслабленому: встань, візьми постіль твою і йди додому свого. І розслаблений одразу встав, взяв свою постіль і пішов. А люди почали прославляти Бога та казати, що ніколи такого не бачили. У цьому Євангелії, як зауважив святитель Миколай Сербський, розповідається про три чуда, які звершив Христос. Перше чудо – те, що Він простив гріхи розслабленому. Друге – це те, що Він бачив і віру чотирьох чоловіків, з якої вони принесли розслабленого, а також Він бачив і помисли книжників, які в собі говорили, що він так богохульствує, хто може прощати гріхи, крім одного Бога. І третє чудо – це те, що Христос зцілює розслабленого.
Так і нам треба в нашому житті, дорогі браті і сестри, зустрітися із Богом, подібно до того розслабленого, подібно до чотирьох чоловіків, які привели його, принесли його до Христа. І буває так, що Христос сам являється людині, як це було і з апостолом Павлом. По дорозі до міста Дамаск йому з'явився Христос, і він тоді увірував у нього і став апостолом. Також Христос сам з'явився апостолам Луці і Клеопі, коли вони йшли до міста Емауса та розмовляли про ті події, що відбулися в Єрусалимі, про розп'яття Ісуса Христа, про Його погребіння та про те, що якимось чудесним чином Його тіло зникло. Вони ще не знали, що Він воскрес. І їм з'явився Ісус Христос після свого Воскресіння. Буває так, що людину приводять до Бога інші люди, святі угодники Божі, проповідники, такі як апостоли, рівноапостольні святі, вони привели до Христа тисячі і мільйони людей. І, до прикладу, до Христа привів апостола Петра його брат, апостол Андрій, а апостола Нафанаїла апостол Филип. І буває так, що людина зустрічається із Богом, коли докладає власні зусилля, як ці чотири чоловіки, що принесли розслабленого до ніг Ісуса Христа. І святитель Миколай Сербський зауважив, що в нашому духовному житті треба користуватися цими трьома засобами у зворотньому напрямку. По-перше, треба докладати власні зусилля, щоб зустрітися із Богом у нашому житті. Треба звершувати піст і молитву, виконувати заповіді Євангелія і докладати ці зусилля. Також треба, по-друге, слухати настанови апостолів та учителів церкви, які нам дають вони, щоб досягнути вічного життя. І по-третє, треба чекати, коли сам Христос відкриється і коли ми можемо з Ним зустрітися у нашому житті і відчути божественну благодать, яку Він подає нам. І для того також будемо звертатися за молитвами до Пресвятої Богородиці та до всіх угодників Божих, і серед них до преподобних Києво-Печерських святих, пам'ять яких звершує також Свята Церква у другу неділю Великого посту. Звершується собор преподобних Києво-Печерських. Ці святі угодники Божі просіяли у Києві, у Києво-Печерській лаврі, і засновником чернечого життя є преподобний Антоній Києво-Печерський, який у тисяча п'ятдесят першому році, прийшовши зі Святої Гори Афон, оселився у печері, в якій раніше жив святитель Іларіон, митрополит Київський. І біля нього почали збиратися інші люди, які хотіли також проводити чернече життя. І там вони, проводивши тяжкі подвиги чернечі, досягли спасіння. І їх було не десять, а дуже багато, близько ста двадцяти святих мощей почивають зараз у печерах Лаври.
А крім того, є багато людей, які досягли спасіння, імена яких ми не знаємо, які жили у Києво-Печерській лаврі, а також приходили до преподобних печерських, щоби заручитися їхньою молитовною підтримкою, прикладалися до їхніх мощей. І Свята Церква нам показує приклад цих святих у другу неділю Великого посту, що вони, будучи людьми простими, як і ми, досягли спасіння та вічного життя. Вони проводили великі аскетичні подвиги, і не кожен із нас зможе їх повторити. Але має бути взірцем для нас те, що вони любили Бога, те, що вони звершували піст, те, що вони молилися до Господа і жили життям церковним та виконували євангельські заповіді. Тому будемо, дорогі браті і сестри, звертатися до преподобних Києво-Печерських святих, до святителя Григорія Палами, щоб їхніми молитвами Господь нас сподобив зустрітися із Ним у нашому земному житті, щоб ми, отримавши благодать Божественну тут на землі, стали причасниками і вічного життя у Царстві Небесному. Божого вам благословіння!